Вітаю! Ви вже, напевно, чули шалену новину про те, що з двадцять п'ятого серпня Україна відновлює продаж електроенергії за кордон. Причому тут ключове слово «відновлює». Тобто, коли Україна продавала за кордон електроенергію, ну, невідомо. Але адже у нас постійні перебої з електроенергією вже останній рік, а то й півтора. Тобто, виявляється, у нас була електроенергія, про що, власне, і писали українці. Я так дуже обережно до цієї теми, тому що думаю, ну, знаєте, всяке буває, ми ж з вами не спеціалісти, нам вже не звітують про те, а скільки там реально тої електроенергії у нас є. Але виявлялося, що українці, які писали, що насправді електроенергія є, її тупо продають, виявились, очевидно, правими. Україна відновлює продаж електроенергії. Про це повідомило Укренерго. Тепер давайте подумаємо тут, а звідки взялася електроенергія? А все виявляється дуже просто. Пам'ятаєте, я вам ще місяця два тому назад говорив, що з електроенергією буде нормально, тому що вводиться в дію атомні енергоблоки, які завжди влітку, так під осінь, вони стають на плановий ремонт. Але оскільки у нас були інші генеруючі ресурси, то в інші роки, в минулі роки, особливо влітку, коли їх виводили на плановий техогляд, це не ремонт, а плановий техогляд, то ми цього з вами не відчували. А взимку, восени все працювало на повну потужність, плюс продавали, звісно, що немало. Так ось, важливо, важливо те, що в мережі, в телевізорі, да, в засобах масової інформації ми чули повну істерію про те, що буде погано, буде кошмар, буде, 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 буде. І це, це постійна ця істерія була. Людей просто доводили до якогось божевілля. Люди бігли, купували павербенки, люди, люди металися, купували, освоювали собі там а, ці сонячні панелі. Люди, люди взагалі не знали, що як робити. І я навіть не виключаю, що частина людей а, зробили якісь такі, ну, вливання великі, е, грошові. Можливо, навіть хто і продумав про те, щоб вивести свою сім'ю за кордон, тому що, ну, ну всі ж кажуть, ну, катастрофа буде взимку, все, все буде катастрофа. І ні один експерт, ні один, ну, я як мінімум не чув е, і не бачив е, по мережі, щоб виступив і сказав: ребята, це насправді тимчасове явище, нам просто потрібно потерпіти, ну, в плані того, що все буде нормалізовано, тому що вводиться два енергоблоки, атомні енергоблоки, і система, в принципі, буде стабілізованою. Ніхто про це не говорив, ніхто не виступав з такими словами. Всі тільки накачували ситуацію, що буде погано, буде гірше, катастрофа і так далі. А тепер ви скажете, так, почекай, все одно ж буде погано. Так, буде погано, буде погано, тому що Насправді проблема полягає в тому, що ми підключені до європейської електромережі. І е, а, тут така ситуація. Ми перебуваємо в країні, в якій чиновники незрозуміло кому служать. І якщо завтра, умовно, Євросоюз, якась країна, там, умовно, Польща, чи Чехія, чи Румунія, чи, чи будь-хто а, скаже, що в них не, не вистачає енерго, енерго чогось, то не виключено, що Україна, ну, допоможе. Ми ж можемо відключити, у нас є ось ці хвильові відключення, будь ласка, ми, ми вже навчились влітку, влітку навчились сидіти по чотири, по три години світла, і все, над власним народом експерименти можна продовжувати безкінечно. Тобто замість того, щоб закупувати електроенергію, ми, ми цього не робили. І паралельно ми ще розказували українському народові, що халепа, катастрофа і краще не буде. А, отака ситуація. Ви зараз кажете, ну так почекай, ну так ти ж сам часто, ну, говориш речі, які, ну, попереджаєш людей і теж інколи так, ну, піднагнітаєш, да? Як деякі люди кажуть. Друзі мої, так я, по-перше, не володію повнотою цієї інформації. По-друге, багато з того, про що я вас попереджаю, воно якраз і є реальністю. А ще є один момент. Просто уявіть собі якість наших чиновників, які знають, знають про те, що ось отака ось ситуація, і тим не менш вони, вони просто грають нашими, нашими нервами. Знаєте, от рояль, ото який колись був в дев'яносто п'ятому кварталі, і по ньому грали одним органом, він, напевне, нікуди не зник. І чиновники періодично виходять, кладуть на рояль <clears throat> прибор і грають. Тільки грають на наших нервах. Не хотілося б мені, щоб до українського народу так відносились. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви очікуєте зиму, що ви собі закупили, можливо, які у вас є запобіжні, запобіжники пережити цю зиму, тому що, ну, ймовірно, краще не буде. Але, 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 але залишається, Україна відновлює продаж електроенергії. От мені цікаво просто, щоб Укренерго поділилися інформацією, коли останній раз продаж електроенергії був. І я думаю, що якби нам сказали, то ми з вами були б надзвичайно здивовані. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви вважаєте, що країну потрібно будувати трішки за іншими принципами і на інших началах. Обіймаю вас. І всім тепла, і світла.